Звичайні кришечки від пляшок, які зазвичай потрапляють на смітник, вони перетворюють на вуличні меблі, декор для дому, а також різноманітні сувенірні речі. За чотири роки роботи майстерня екоініціатив в Івано-Франківську переробила одинадцять тонн пластику, зробивши його знову корисним у побуті.
В майстерні є два подрібнювача. Так, на сміх ми називаємо цю кришкожера. Вона була перша, яких ми подрібнюємо зібраний пластик. Подрібнюємо його в крихту. В залежності від потреб майстерні ми або подрібнюємо окремо по кольорах, або подрібнюємо різнокольоровий, тільки відібраний від білого, який ми використовуємо для виготовлення брусів. Оці брудні кришечки або залишки від попереднього, від якогось листа, який, то ми їх потім використовуємо якраз для тих шпал.
Аби прискорити збір кришечок, волонтери встановили спеціальний контейнер у середмісті, куди мешканці можуть приносити пластик. Раз на два тижні його вміст вивантажують і доставляють до майстерні для переробки.
Якщо це десь разів шістдесят ми вже на сьогодні його вивантажували, то більше трьох тонн пластику зібрано кришечок тільки від тих екосвідомих мешканців чи гостей Івано-Франківська, які приходять у центр. Окремо по окремих локаціях, по школах, по О С Б Б, по дитячих садочках централізовано збирають кришечки.
Однак не всі кришечки підлягають переробці, приймають лише ті, що позначені трикутником із цифрою два всередині, від пластикових пляшок, посудин побутової хімії та косметики. Із застосуванням переробленого пластику постійно експериментують. В майстерні виготовляють найрізноманітніші речі, але найбільш популярним замовленням залишаються вуличні лавки.
сорок кілограм в цій лавці. Кольори вони таке, ми не можемо гарантувати, це не масове виробництво, не штамповані якісь, це все вручну, тому відтінки коричневого можуть змінюватися, але в будь-якому випадку вона точно краще, ніж така дерев'яна. Та, тому що от вона зараз може бути сирою, тут вона вже потріскалася, тут можна вже подерти собі одяг.
Крім того, матеріал використовують для стільниць, шахових дощок на ігрових майданчиках, парканчиків та навіть пісочниць. Це безпечно для дітей, адже на відміну від дерев'яних конструкцій вони не ризикують поранитися або отримати скалку.
В ній використано частинки від лавок. Ось ми їх тако просто зафіксували. Але вона надійна і вона, ну, знову ж таки бачимо, що нічого їй не, не є.
Нещодавно в майстерні почали виготовляти і вази для квітів із переробленого пластику. Щоб створити одну, потрібно близько тисячу кришечок. Готовий виріб важить приблизно два кілограми.
Ту вазу ми бачили в Німеччині тоді, коли їздили на майстерню. І якраз в Наталі тоді було бажання мати, мати таку форму. Подумали і зробили її.
Кольора можуть бути різні, до вибору до кольору, порядність їх теж можна міняти, в залежності від того, як воно сюди потрапляє і виходить і ваза. Ваза втискається під тиском в форму, відповідно, потім остиває дві-три години. Через дві-три години ми отримуємо взірець.
А ще волонтери беруть участь у різноманітних аукціонах та ярмарках, спрямовуючи виручені кошти на підтримку військових. У майстерні також планують запустити лінію прикрас із переробленого пластику. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.